Вітаю вас на каналі Словник щасливого батьківства. Я вчитель Монтессорі, діти мене називають пані Наталя. Я розкажу вам, чому мультики та комп'ютерні ігри настільки шкідливі для розвитку дитини віком від нуля до трьох років. І чим замінити екранні розваги так, щоб це було корисно для розвитку дитини. Зазвичай ми даємо дітям гаджети, коли вже дуже стомлені, коли нам потрібен час для того, щоб свої справи зробити, або дитина засмутилася, плаче, і треба її швиденько заспокоїти, і ми даємо свій айфон. Раз – і в хаті тиша за секунду. Або нас хтось переконав, що цей мультик або ця комп'ютерна ігра так корисна для розвитку малюка. Це все неправда, мультики і комп'ютерні ігри шкідливі. І ось чому. Уявіть собі, як дитина вивчає, досліджує реальний предмет. Вона може його роздивлятися з різних боків, вільна не роздивлятися, кинути його. Весь час м'язи ока дитини скорочуються, рухаються, і так розвивається око, і так розвивається мозок. А якщо дитина прикована до магічного екрану, м'язи її ока знаходяться в одному положенні, і розвиток ока гальмується, викривлюється. Відповідно, гальмується, викривлюється розвиток мозку. Коли дитина отримує образ об'єкту через віртуальний досвід, а не через реальний досвід, так само викривлюється розвиток мозку. Коли дитина якусь емоцію переживає через емоцію віртуального героя, сама ще не пережила таку ситуацію, сама ще не зробила помилки в цій ситуації, не пережила емоцію, нехай і таку негативну, і ми не допомогли її назвати, пережити, а мультяшний герой допоміг. І так хочеться тепер повторювати реакцію мультяшного героя. І це формує таку поведінкову схему, як невміння відчувати свої емоції або навіть неприйняття своїх емоцій. Тобто мультики буквально гальмують і викривлюють розвиток емоційного інтелекту дитини. Фізичний розвиток, розвиток так само комп'ютерні ігри і мультики гальмують. Коли дитинка тільки вчиться керувати своїм тілом, тримати рівновагу, стрибати, перелазити через якісь предмети і об'єкти, обходити їх, розвивається інстинкт самозахисту дитини. А тут, якщо в комп'ютерній ігрі ти, щоб перейти через місточок хиткий, працюєш великим пальчиком, то так само формуються рефлекси, реакція на небезпеку, і в складній ситуації, в стресовній, першим ділом <laughs> реагує вказівний пальчик або великий. І це Доведено німецькими ерготерапевтами, вони робили такий досвід, вивчали статистику аварій і маленькі дітки, які буквально просто не тікали з машини, і вона загоралася або ще там щось недобре ставалося з тими дітками через те, що в стресовній ситуації в них реагував пальчик, вони не тікали буквально. Тому, будь ласочка, розвивайте свою дитинку на дитячому майданчику, там ви формуєте інстинкт самозахисту. Якщо дитинка плаче і ми даємо дитині гаджет, це е, дуже швидко заспокоює, але формує небезпеку таку, що мені погано, і я сам нічого не робив, і раз якесь зовнішнє таке вливання, допомога, і мені було недобре, стало добре. Угу. Це небезпека формування наркотичної залежності, алкоголізму, коли мені погано, раз напився, стало добре. Або ігроманії, коли я забуваю про свої якісь негаразди, поринаючи в нереальний світ, да, тікаю від реальності буквально. Тому нам треба допомагати прийняти емоцію, розібратися в ситуації, показати дитинці, як бути з цією емоцією, що можна заспокоїтися, подихати, попити води, обійняти рідну людину, поговорити і переключитися на якийсь цікавий навчальний процес або е, якісь розваги, але пов'язані з реальністю, бажано з рухом. Від нуля до трьох років це просто наше завдання. А, і для того вам треба зробити відповідне середовище в вашій оселі, щоб коли у вас є якісь ваші справи або потреба у відпочинку, дитинка могла себе зайняти і щоб це було корисно для її розвитку. В описі під цим відео я залишу посилання на відео, яке я зняла для того, щоб ви змогли зробити середовище, схоже на монтесорійське, і ваша дитинка могла розвиватися. А якщо ви в дорозі, а якщо ви в черзі, і дитина починає нудитися, нити, як утриматися і не дати гаджет? Тримайте тоді в кишеньках, підготуйтеся, да, ви знаєте, що, наприклад, ви їдете до школи. І це можуть бути кишенькові книжечки. Є такі книжечки з різними сюрпризами, з різними тактильними відчуттями, з різними покриттями. Ви можете навіть звичайну книжку саму, самі так оздобити, зробити якісь дверцята, приклеїти, щоб дитинка могла відкривати, зазирати, а що там за дверцятами цими, або конвертики приклеїти і там ховати якісь об'єкти, якісь картинки, або просто наклеїти або з тканинки, або з рельєфного паперу вже на об'єкти вирізати формочки, наклеїти, щоб дитинка могла пальчиками це відчувати, розглядати. Це може бути намисто або браслети з різних намистинок, різних за тактильним відчуттям. Скляна намистинка, якась з пупиришками, а там войлокова, а там з тканинки, а там з якихось ниточок, а ще намистинки у формі фігурок тваринок або людей. І дитинка може їх роздивлятися. Підготуйте пальчиковий театр, ляльок і, наприклад, ситуації психоемоційні, які дитинка пережила, і ви показували, як їх правильно пережити, цю емоцію. А тепер програйте це в ляльковому театрі. Наприклад, дитинка впала, да, у вас дві ляльки, одна дитинка, друга мама, наприклад. І, е, маленька лялечка впала, мама піднімає її, говорить, все буде добре, давай подивимося, де ти вдарилась. Так, треба накласти пластир, да? Або а, тепер давай я тобі покажу, як рівненько переходити акуратно через цей місточок, тримати рівновагу. Так, отакий може бути ляльковий театр. Дуже важливо, щоб і образи в книжечках, і е, у цій ситуації в ляльковому театрі були наближені до реальності. Фантазія починається після трьох-чотирьох років у дитинки, коли ви побачили, що вже там починаються якісь такі вигадані дуже сюжети, тоді ви можете читати казочки дитині, розказувати, або вже там показувати мультики. Але після трьох-чотирьох років мультиків, пам'ятаєте, око розвивається у нас до дев'яти, до десяти років, тому мультиків небагато, недовго. І після мультиків, там десять-п'ятнадцять хвилин дитинка подивилася і робіть кіноклуб. Поговоріть, а, а хто був добрий, а хто злий, а що той герой робив, а що він відчував, а як він вчинив, добре чи погано. Щоб дитинка запам'ятовувала, що задача мультика цієї розваги потім поговорити про неї з кимось, поділитися, обмінятися враженнями і думками. З чого зробіть точку цікавості, і тоді це буде корисно. А від нуля до трьох ми маємо найбільший вплив на дитину. І тому пам'ятайте це, коли ви втомлені або хочеться дати дитині гаджет, що краще це, наприклад, пальчикові ігри, якісь пісеньки, ваш контакт, обійми. Ну, якщо ви в машині або в бомбосховищі. Ми, наприклад, в нашій школі Монтессорі перші кроки в бомбосховищі обладнали середовище, ну, майже таке, як в класі. І я зрозуміла, що я більш стресую в бомбосховищі, ніж діти. Для них що там розвиток, що там розвиток. Ще наш вплив до шести років триває, ще він є до дванадцяти, до тринадцяти років, а потім все. Тому насолоджуйтесь своїми дітками, даруйте їм можливість сформувати свій досвід від цієї реальності, яка вона прекрасна може бути навіть в найстрашніші часи. Дякую вам за увагу. До зустрічі! Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал Словник щасливого батьківства, залишайте свої коментарі. Пока!